Захоплював Енергодар та Авдіївку. За доказовою базою СБУ суд Чернівців визнав винним у державній зраді командира мотострілецького батальйону, який у складі окупаційних військ воює проти сил оборони на Запоріжжі та Донеччині. Зокрема, він безпосередньо керував діями свого підрозділу під час боїв на Бахмутському напрямку і при захопленні Енергодара і Авдіївки.
Уродженець Дніпропетровщини, який раніше проживав у Запорізькій області, у 2014 році добровільно вступив до терористичної організації ДНР і став командиром мотострілецького батальйону так званої народної міліції. Воював поблизу населених пунктів Дебальцеве та Зайцеве. А з початком повномасштабного вторгнення він зі своїм підрозділом приєднався до Збройних сил РФ, допомагаючи захоплювати українські території, вбивати мирних жителів та знищувати інфраструктуру. Зокрема, зрадник безпосередньо керував діями свого підрозділу під час боїв на Бахмутському напрямку при захопленні Авдіївки і міста, де проживав тривалий час, Енергодара. За словами свідків, бойовик особливо жорстоко знущався з полонених, а від окупантів отримував нагороди.